То це побачення чи безглузді дружні дурощі?
Дружні дурощі.
Справжнє побачення.
І як у вас колись все буде серйозно і з'явиться дитинка, вона виглядатиме так.
Не слухай дядька Барта. Ми з Лісою виростимо тебе в любові.
У нас не буде дитини.
Джиммі.
О, Боже, давай танцювати.
Здохляк. <laughs>
Барте, принаймні у мене є кавалер.
Танцюйте зі мною, хочу насолити сестрі.
За це ти зробиш домашнє завдання. Жартую, мені вже давно байдуже.
Танцюй сюди, дівчинко.
Слухай, Барте, побачення з Мілгаусом може і не те, про що я мріяла.
Нехай буде, але прошу.
Але
Так! <laughs>
з тим, хто старається, щоб сподобатись мені.
Гей, в порту де Барту бувало багато ціпочок.
Так, але не більше тижня. Щойно вони пізнавали тебе краще, то одразу ж відчалювали.
О, Боже, невже це правда?
Боюся, що Ліса права, синку. А, а що тут робить моя друга гумова лялька? Е, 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 що? Чого? Я тут сам один. Е, так.
Цінний мотлох Барта. Руки геть.
Ліса права. Жодні з моїх стосунків довго не тривали. Три дні, один обід. Тато, можна тебе спитати, як ти змусив таку жінку, як мама, залишитись з тобою?
Поглянь в дзеркало, незаплановане диво.
Це єдина причина?
Ну, я підтримую в ній інтерес.
А куди це поділась мікрохвильовка?
Хе-хе.
Вкуси мене за шорти. Зникни. Цілуй кулак довбню. У тебе стало нахабства з'явитись тут і не поцілувати мене. Неподобство. Я сумую. Сталкере, врятуй мене.
Мері Спаклер, мій останній шанс.
Вона досить мила, як для доньки Клітуса.
Так, в дитинстві вона пила молоко, а не білу фарбу.
Ти мій синочок чи що?
Ні, сер.
Докажи.
А, Б, В, Г,
Хватить, хватить, ти переубідив мене, Ейнштейне.
Р, Е.
Боюся, що Мері оце збіжала і ми не знаємо куди, понімаєш?
І не знаю, що тому дівчиську наравиться. Збіжала після того, як ми її поженили із старпьором з криниці.
Я був би хорошим чоловіком, якби зміг вибратись звідси.
Ну все, хватить вже, розкричався тут.
Не можу повірити, що вона втекла. Це не допомагає. Треба щось міцніше. Привіт, Дабл Я.
Я знаю, куди утекла моя сеструха. До города Нью-Йорка.
Ага, ця Нью-Йорка дуже велика.
Ось ось сеструхин адрес. До свидання.
Не знаю, чи можна нам тут бути, Барте Сімпсон.
Чого це? А!
Тому що підлога дірява, тато просто накриває її сіном, щоб не лагодити.
Мам, поїхали до Нью-Йорка по мою колишню дівчину.
Це дуже мило, Барте, але потрібні гроші на літак, готель.
Чому, дівчатка, чому?
Синку, стоп істерика. Ми з мамою поговорили і вигадали спосіб, як поїхати в Нью-Йорк. Щоб зекономити гроші, ми здамо в оренду будинок.
А нові мешканці не рознесуть наш будинок?
Я не казав, що здав наш будинок. Ми житимемо тут два тижні.
Господи, ти перевіряєш мене, так?
Продовжуй говорити з другом, а ми зробимо це в тебе на ліжку.
У нью-йоркському стилі.
Ходімо, знайдемо Мері. Цю адресу дав мені її брат.
Нехай тато сходить з Бартом, а ми на екскурсію.
Згода. Здається, у вас одяг поцупили.
Я думав, то лише сон. Дідько! А. Приїхали. Те, що ви лишаєте в таксі, вже ніколи не побачите.
Ульо!
Слава Богу, ти прокинувся.
Капець моєму справжньому коханню.
Зате ти отримав цінний життєвий урок, хлопче, про те, що кохання між чоловіком і жінкою не існує, не враховуючи невеликого періоду перед шлюбом.
Що сталося, Любчику?
Дякую, що спитали, герцогине. Я тут чекаю дівчину, яка ніколи не прийде.
А звідки така впевненість?
Дівки не люблять мене, я і сам їх не люблю.
Це я, Мері.
Ух ти! А що ти робиш за гроші?
Це не дуже стабільна робота. Я письменниця, сценаристка.
Давай поговоримо про щось інше, про хороше.
Тож, Барте Сімпсон, ти проїхав так багато, щоб побачити мене?
Так, а ще побачити, як кондиціонер впаде на когось, але навряд чи.
Оу, а що за...
Барте, я хочу ще побачити тебе, але не хочу назад до дорослих. Завтра у парку Хайлайн.
Ох ти малий! Де морозиво?
Ну, хоча б раз твій батько з'явився на екрані за нормальних обставин.
Ох ти ж малий негідник, чого в тебе шия рифлена?
Що ти з батьком зробив?
Ми в безпеці, він не зможе сюди піднятись.
Розкажи, як там у Спрінгфілді?
Другий номер Боб відкинувся. Не знав, що тут досі потяги ходять.
А як твоя мама і сестра?
Шукаю утилітарну культуру на шару.
О, якщо ти пройдеш через турнікет, це розорить нас.
А хочеш почути пісню? Я написала одну про тебе.
А можна мені реп додати?
Можеш просто послухати. Позичте, будь ласка, гітару.
Звісно, мені кидають гроші за кейс.
Хлопчина давній, мій знайомий, в житті моїм з'явився знову. Ти подобаєшся мені, Барте Сімпсон.
Я прийшов забрати тебе домой, Мері.
Тато?
Мамка сумує по тобі, але просто не може сказати це вголос, бо віслюк вибив їй щелепу.
Гаразд, Бродвей дорогезний, в музеях нудні екскурсоводи. Але сьогодні в парку безкоштовно покажуть Шекспіра.
Джентльмени, увага, оголошення!
Леді та джентльмени, увага, оголошення. Це не п'ятистопний ямб.
На жаль, сьогоднішню виставу відмінено. Ти Болдуін, які грають родину Монтеккі, і клан Шін Естевес, які грають Капулетті, покинули постановку.
Ваша гра відстій, і ви зжерли весь картопляний салат.
Це ви лажаєте, і хто перший встав, той гарніше вдягся.
Я приготував той салат.
Не так швидко. Ми прийшли заради Шекспіра, і ми побачимо його. Будь-хто, хто хоче взяти участь, беріть костюми, зустрінемось за лаштунками.
Сумніших оповідей не знайдете, ніж про любов Ромео і Джульєтти. Культурні наші пошуки скінчились. Шекспіра п'єси в цьому нам згодились.
Захопили театр. Перцевий спрей і водомет, з Нью-Йорка вам такий букет.
Послушай мене, Мері, я на одну третину твій батько, тож ти должна повернутися.
Перепрошую, але я маю освіжитись перед поїздкою додому.
Давай заканчуй вже зі своїми витребеньками раз і навсігда. Все.
А, мушу йти.
Куди ти?
А, пробую взяти автограф у Ела Рокера.
Ось тобі автограф, малюче. Не вішай носа.
<laughs> Спробую продати його.
Я куплю його в тебе.
М?
Прощавай, Барте, не хвилюйся. У тебе будуть ще Мері Спаклерс, включаючи моїх сестер Мері Зік і Мері не зовсім так. Барте, якщо дівчина спробує змінити тебе, не пручайся, бо у тебе є декілька величезних недоліків. Але ти чудовий.
Чу? Скучаєш по ній, синку? Чуєш, а хочеш її хвотку собі в кошельок? Вона где-то в третьому ряду.
Е, лишень погляньте. Мій малий врешті зрозумів, якими складними можуть бути дорослі почуття.
Зате все не скінчилось так погано, як у Ромео і Джульєтті.
Це точно.
Ей, я ж не голосила жодної критики! Це нестерпно! А я тут зірка.